20 грудня 2024 року, місто Чернівці. Анжела. Значить, я викликала слідчу.
Ні, це патрульна поліція Чернівецької
Да-да. Я викликала спочатку слідчо-оперативну, але приїхала патрулька, Опаєць Валерій Георгійович.
Встановимо обставини.
І Да.
Обставини справи і при потребі, якщо є ознаки кримінального правопорушення, то викличемо на місце слідчу оперативну групу.
Да, обставини. Щоб чули, як це.
Ну, по крайній мірі, якщо вони погодяться приїхати.
Кисельов Олександр Олександрович.
А якщо ні, то будемо діяти в межах. Слухаю, кажіть, що сталося, будемо
Да, я під'їхала. У мене питання. Я як правозахисниця самоучка. Я вбачаю, що це незаконне от тут відбувається. Я хочу, мені відмовили, я підійшла до полковника, сказали Рожков, він каже, я не буду представлятись, я не буду нічого казати.
Блокпосту.
Кажу, ну хто ви, невідомі особи, от поясніть, що тут відбувається. Бо я вважаю, що оця обмеження це не є законним, не є юридичним, при тому, що не оголошена війна в юридичному полі, я вважаю, що це незаконно. Тому я вбачаю, що це невідомі особи без підстав і повноважень. І тут вже, знаєте, це вже це як повалення конституційного ладу, 109 стаття.
Показують ніякі розпорядження
Ніхто мені, тому я до вас звертаюсь до слідчого, я хочу написати цю скаргу, і щоб встановили цих осіб, і у них повноваження і підстави, на підставі якого закону вони діють, і їх повноваження, які документи. Дивіться, якщо б був стан війни, то може бути, ну його нема, воєнний блокпост, але це мобільний блокпост. Хай покажуть документи. Вони мені сказали, що, ну, здається, це ж Рожков оцей.
Старший. Старший лейтенант
Я не буду нічого не знімати.
А я фіксую правопорушення. Я не знімаю, я фіксую зараз правопорушення.
Можливо, я поспілкуюся.
Поспілкуйте, будь ласка. У них нема документів, у них нема. Вони виконують усні накази, значить, Запаранюка, яких я вважаю, що це зрадники і повалюють конституційний лад України.
Покажіть, будь ласка, воєнний білет. На підставі чого і наказ, на підставі чого ви здійснюєте ці обмеження. Я як громадянка по праву народження.
Я вас наразі почув. Будьте здорові.
Да, поясніть, будь ласка.
Дивіться.
Угу.
Цікаво.
Да, думайте, хлопці, думайте. Бо ми всі, я зацікавлена в правовій державі, щоб у нас все було в законному.
Я можу зателефонувати. Зробимо наступним чином.
Да.
Зателефоную у Чернівецьке районне управління і спитаюся, чи вони не хочуть сюди відправити слідчу оперативну групу.
Так. Ну, що значить не хочуть? Я вимагаю. Дивіться, тут ще є таке.
І я так скажу, що я вимагаю.
Дивіться, нас перевели в статус фізичних осіб, ви знаєте, і позбавили прав. Тому я заявляюсь людина. Якщо тут порушуються мої права, то мене захищає міжнародне право.
Ви праві.
А?
Ви праві, конвенція захищає вас.
Конвенція і Міжнародний пакт про громадянські політичні права і Загальна декларація прав людини, 6 стаття.
Бажаю здоров'я.
Я є людина.
Турбує вас 102-й Сатурн, старший лейтенант поліції Опалець.
Знаєте? І я як людина не прошу, а вимагаю,
А вимагає.
Дивіться, я зараз знаходжусь на
бо це моє право.
Да, ви праві, пані Анжела.
Розумієте?
Ні, я розумію.
повороті на Добробут.
Вот.
Ви заявили статус людини.
І тут у нас є конфлікт.
Я хочу встановити цих осіб, писати СОГ, хай розбираються. Якщо до мене питання, пишіть на мене. Є суди, будемо розбиратися в судах, але просто так порушувати і так ганебно тут дискримінувати наш український народ такими діями, то це злочини проти людяності.
Чекаю.
От що можу сказати. Да, значить,
Пані Анжела, ви праві.
На Добробуті, поворот на Добробут.
ви розумієте, хлопці, у мене дітей нема, ти знаєш, мені 53 роки.
Теоретично це за межами знаку Чернівці, але ваш виклик прийшов.
Але так як у мене от є оцей, як сказати, вот эта вот способність це робити, відповідальність, то я мушу нести цю місію, розумієш?
Да, я тут. У мене є заявниця, яка хоче сюди нанести слідчу оперативну групу, щоб з'ясувати про те, що у працівників, які тут працюють на цьому переносному блокпосту, немає ніяких відповідних документів на цей блокпост.
Оце
Ну, вони кажуть, що вони не мають їх при собі, а пред'явити вони не можуть тільки з запитом десь там у адміністрацію військову чи куди.
вони зараз все роблять
І людина вважає, що тут ознаки кримінального правопорушення, бо обмежене у користуванні і її, і інших осіб, які тут заїжджають на територію.
Ви є військові?
саме так.
Як?
Ну, я думаю, що краще, щоб слідчо-оперативна група приїхала і чи відібрала заяву, чи встановила би в подальшому, бо тому що тут дійсно стаціонарний переносний блокпост, стаціонарний, мобільний переносний.
Переносний мобільний, має бути воєнний, із документами.
Можна ваш документ, щоб я надав їм дані? Гуріна, так?
Анжела, Анжеліка, отак, дивіться, людина заявляється Анжеліка Павлівна Гуріна, а не навпаки.
Анжеліка Павлівна.
У нас теж тут Анжеліка Павлівна Гуріна. Які вам дати документи? Я вже не знаю.
Скажіть мені ще дату вашого народження.
А?
Дату вашого.
08.06.70 році.
70-го, так? 70-го.
Да.
Ще скажіть номер вашого мобільного.
050 269 8
050 269
Потримай.
269 8003.
8003.
Да.
Оце вже у пряму трансляцію пішов ваш номер телефону, щоб ви знали.
А я вже, да, це, а що я можу зробити? А я не боюсь.
Так, добре, ви приїхали, бо я питав у хлопців, які, ну, військових працівників, вони кажуть, що вони з собою не мають нічого. Я кажу, а що з водіїв ніхто не питався? Вони кажуть, що ні.
От я питаюсь.
Це заявниця перша.
От я питаю документи, да, хай покажуть.
Так, бо вона вважає, що тут є ознаки кримінального правопорушення.
Пані Анжело, пред'явіть, будь ласка, ще раз документ, щоб я собі записав і
Що, наприклад.
Все, дякую.
сказав, що це відомо.
Добре.
Доброго дня, хлопці. Січових стрільців, але номеру тут нема, бо тому що просто без номеру. Так, поворот не добре.
От сьогодні мені подобається працювати, все в законному, щоб я не кричала, як.
Все, то ми що, ми чекаємо тут на місце, так?
Да.
Все, я зрозумів. Добре, гарно дякую. Хорошого дня. Їде слідчо оперативна група.
Добре, я зараз запишу.
Будемо в подальшому якось виясняти, що тут як.
Ну, да.
Ну, хлопці сказали, що ніби документи є, але вони з собою їх не мають.
Скажіть ваше місце народження.
По запиту на.
Ну, їх немає. 08.06.
Ні, місце народження, місце.
Чернівці, місто Чернівці. Я вам скажу, що все в усному вигляді. Мало того, наші правозахисники кажуть, зараз оці всі укази і президентські не мають підписів, немає державної печатки, щоб не брати відповідальність потім за оці всі злочини.
Я вам ще скажу. Я вам скажу, що ще більше, що вони не хочуть дати на запит, не хочуть надати відповідь тих чи інших документів, які вступили в дію під час військового стану.
Мотивуючи це все, що це все для нашого блага, воєнна диктатура. Ну, дивіться, але ж це ж вибірково. Значить, коли нам треба, є, це, а коли, ну,
Скажіть вулицю вашого проживання.
щас.